Привіт усім! Починаю свій блог з торгівельного центру, трішки походила по магазинам та вам познімала. Мені дуже сподобалась ось ця футболка, коштує всього сто двадцять дев'ять гривень у магазині Теренова. Я її придбала і покажу ще, що купила. Ось такі прикольні шортики, взагалі зараз така колекція, багато речей мені сподобалось. Ось ці шорти класні, сподобалось, що вони на талії такі вузенькі. У мене діти до-, доволі худенькі і зазвичай вони дуже широкі. Ось ця футболочка дуже гарна. А також зайшла у магазин Moro, теж познімала для вас краси. Дуже багато тут таких цікавих речей, такі тримачі для паперових рушників, багато оцих підкладок під тарілки, для сервірування столу, теж є круглі. А зараз ще покажу ось такі, а, типу як були в Ікеа, ну навіть такі самі. У мене є одна така, мені неймовірно подобається. Великий вибір пляшок. Ми теж часто їх беремо, адже дітки ходять на тренування. І ось знайшла ці баночки, про які ви постійно у мене запитуєте, у яких у мене зберігається соль та спеції. Ось вони у магазині Moro, це я у Т Ц Лавіна. Їх побачила, тут є такий комплект з чотирьох баночок. Ось ці скляні з ложечками мені дуже сподобались. Додам у свій віш-ліст. Дуже багато всього посуду, багато цих баночок з дерев'яними кришками, такі патріотичні тарілочки. Ось ці з кульками досить популярні, багато де бачу такі. Теж мені подобається, але нема поки що для чого їх придбати. Ложечки для чаю, коли шукала, не могла ніде знайти, а ось тут вони є. Такий ще побачила дозатор для засобу для миття посуду з губкою. Мені здається, він дуже зручний. Ціну показала. Ось такі баночки для ватних дисків та ватних паличок. Взагалі тут теж гарна колекція. Ось такі баночки я замовляла собі, показувала колись на Аліекспресі. Хто не любить чекати та замовляти, можна ось прийти купити, але тут значно дорожче. Такі тарілочки з кокосом теж мені сподобались. Можна, мабуть, зранку якусь кашку, вівсянку з ягодками подавати, буде дуже гарно. Поєднання білого кольору з деревом теж дуже подобається. І чорний з деревом, е, теж неймовірно гарно виглядає.
Такі миски у мене подібна з Sinsay. От, а також тут у Moro побачила великий вибір. Вони є і маленькі, і великі, і чорні, і білі, і такого золотистого кольору. Ось ці сподобались квадратні. Можливо, коли буду організовувати гардеробну, якось їх приміню для прикрас, годинника, щось такого. Потім, коли повертались з дітками додому, зайшли у такий невеличкий заклад у нас по дорозі додому, і тут погуляли на майданчику, а також познімала вам трішки території, бо дуже гарні тут такі клумби, не знаю, чи як правильно називається, коли не квітки, а саме такі зелені клумби з камінням. Дуже гарна територія. Але знов пішов дощ. У нас останнім часом, ну, мабуть, у всіх так, майже постійно йдуть дощі. Я не пам'ятаю, що посередині весни взагалі таке було, що майже є дні, коли дощ не припиняється, іде просто зранку до ночі і вночі ллє. Повернулась з магазина, покажу, що придбала з одягу. Взяла діткам усе. Це молодшому сину взяла ось таку футболочку. Ой, цінник я відірвала. Вона десь двісті гривень коштувала у Терранова. Це теж, яку я вам показала, Терранова, взяла її старшому синові. Йому теж старшому взяла ось такі штани у Sinsay. Зараз там теж, ну там завжди, правда, знижки. сто п'ятдесят гривень. Думаю, за сто п'ятдесят гривень чому б не взяти? Хоча якість там така, що ненадовго їх вистачає, воно дуже швидко протираються, кошлатяться, з'являються дірочки. Але за сто п'ятдесят гривень хай будуть якісь, може, як домашні. Молодшому ось таку кофтинку на блискавці, теж Sinsay, у нього розмір сто двадцять вісім, ну я так на а, вигляд дивлюсь, десь у нього сто двадцять два, взяла сто двадцять вісім, щоб так запасом було, двісті дев'ятнадцять гривень. Вона тоненька, але мені така і була потрібна. Якщо більш прохолодно, можна там вітровочку якусь вдягнути, а якщо тепліше, то там навіть влітку ввечері вдягнути, то тоненька потрібна. Ця взагалі сто гривень, це для старшого. Ось така. І взяла теж, поки є знижки, вже на осінь, ну на таку холодну осінь, двісті тридцять дев'ять гривень. Ось такий светрик в школу. Такі кольори приємні. Ще у магазині Sinsay взяла ось таке кашпо невеличке. Сподобався ось цей малюнок. Коштувало всього дев'яносто дев'ять гривень.
Також взяла ось таке, таку корзинку. Ціна ось. Я, в принципі, можу і сама таке зробити. Я колись робила, просто брала папір, такий, типу подарунковий, але без візерунку. Забула, як він називається. Просто такий звичайний, він такий коричнево-сіренький папір. Його зім'яти потрібно і з нього сплести косу. І потім на термоклей ось так по колу її склеювала. У мене навіть є така корзинка, я її робила. Але побачила ось цю, тут з чорним потрібно підфарбовувати. Дуже це мені довго. За сто п'ятдесят гривень взяла. І зараз будемо ставити туди, куди я задумала. Покажу зараз. Взяла ще ось таку штучну гілочку. У магазині Moro взяла ось таку кумедну терку. Сюди закладається, наприклад, сир. Затискається, ось так, я так розумію, однією рукою притискаєш, а іншою крутиш. І воно звідси треться. <laughs> Спробую, як на практиці, якщо чесно, я дуже не люблю щось терти на терці. Постійно стираю собі або пальці, або нігті. І ще у Moro взяла ось такі дві підставки під гаряче. Вони коштували, оця річ коштувала триста п'ятдесят десь гривень, а ці по дев'яносто дев'ять. Знімаю наліпки, відрізаю цінники та буду розкладати усе по місцях. Цими підставочками я вже пару днів користувалась, вони класні, дуже приємні на дотик і мені подобається, як вони виглядають. А корзинка мені була потрібна для того, щоб тут трішки переорганізувати, точніше, трішки додати затишку у пральні. Я поставила у неї засоби для прибирання і погляньте, як виглядає на поличці. Я навіть хотіла її прикрасити ось цією гілочкою, якось її туди тикала, крутила, але все ж таки вирішила, що вона сюди не підходить і буде мені заважати. А ось так, коли усе охайно, нема зайвих там кольорів, зайвого візуального шуму, мені дуже сподобалось. А гілочку я вирішила зробити невеличку з нею композицію на стіл. Скрутила її, поставила ось це маленьке кашпо. І сюди мені не вистачало чогось біленького. У мене було тільки пір'я. Загалом мені сподобався результат, але більше сюди пасували, пасували такі гілочки з невеличкими білими квіточками. Якщо я їх побачу, то я заміню вже пір'ячко на квіти. А поки що так для різноманіття поставила те, що було.
Взагалі, мені здається, що з білим кольором поєднується усе. І ось такий темно-зелений, і будь-який на білому завжди гарно виглядає. А ще хочу поділитись рецептом буженіни, адже вона вийшла дуже смачна. Я взяла, прогріла на плиті, довела до кипіння і вимкнула воду з сіллю, цукром, коріандр, перець, лавровий лист та оцет. Поклала туди ошийок, у мене два кілограми, та залишила на двадцять чотири години у холодильнику. Потім зараз я дістану буженінку, просушила її паперовими рушниками, змішала спеції з олією, спеції, які щойно показала, дуже вони класні, з базиліком та сушеними томатами, здається, і додала сіль, перець. Зараз цим натираю буженінку, перед тим зробила невеличкі такі дірочки, туди повстромляла чесник. Ретельно натираю ось цими спеціями з олією, загортаю у фольгу. Якщо ви не користуєтесь фольгою, можна будь-яку форму з кришкою. Та ставлю у духовку на півтори-дві години. У мене два кілограми, здається, години дві у мене стояла. Потім через дві години я відкрила фольгу та потримала ще хвилин двадцять, щоб вона підрум'янилась. І вийшла вона неймовірно смачна. Велику роль грає частина м'яса, от саме такий ошийок з прожилками такого сала, жирку. Виходить дуже соковита, ароматна. Спробуйте, хто не готував, хоча, мабуть, у кожної господині є свій рецепт буженіни. Ще трішки познімала вам день народження сина, коли ми вдруге святкували вже з друзями. У мене тут різні канапе, лаваш з червоною рибкою, апельсинові кекси, грибочки в теріякі, на шпажках чері та моцарелла, салат з грушею, хамоном та сиром брі. А також ми зробили три піци. Тут вже у мене все готово, але гості ще не приїхали. Зробила завчасно піци, щоб потім не витрачати на це час, закрила плівкою, щоб вони не підсихали. І потім, коли вже гості прийшли, я тільки поставила в духовку на триста градусів на десять хвилин. <laughs> Трішки показую себе, дуже рідко це роблю.
А також ще зробила компот, перелила його ось в таку лимонадницю. Купували ми її в Епіцентрі, і вона дуже зручна. Дітки бігали зі скляночками своїми та набирали собі. І ось такий тортик у нас гарний був, як завжди, у стилі Майнкрафт. Подарували синові такий конструктор. Тут є магнітні елементи, а також ось ці мостики, доріжки. Такими зібрали за інструкцією таку вежу і запускали кульки. Ось так виглядає коробка. Багато там деталей. Є інструкція з різними варіаціями. Можна докупати ще інші набори, які поєднуються між собою. І ось таку велику можна вежу зробити. Взагалі дуже цікаве заняття, навіть мені сподобалось, я теж сиділа з задоволенням з дітками усе збирала. Усі такі набори, конструктори, лего, все, що має багато деталей, я зберігаю у таких контейнерах з такими блакитно-зеленими ручками. Ця серія теж з Епіцентру. Все, і зимовий декор я показувала, у мене у цих контейнерах тільки різного розміру. Складаю сюди все, бо хотіла помити підлогу, але я не складаю часто, не кожен день складаю ці іграшки, і дітки, не прошу діток робити це кожного разу, адже я помітила, ну, вже давно, коли ще вони там зовсім були маленькими, що коли ось так у коробку складена гра, дуже рідко нею користуються. Це якийсь демотиватор її брати, а коли вона валяється там десь на килимку, то дітки постійно підходять і грають нею. Ще подарували ось такі яєчка. Вони, мабуть, із гіпсу, точно не знаю, такого пофарбованого. Ой, тут ще небо вам засняла, така була краса, таке прям яскраве-яскраве блакитне небо. Як я люблю, коли чудова погода, тепло, сонечко, дуже сильно впливає на мій настрій. Так дітки колупали ось ці яєчки, а всередині потрібно знайти динозаврика. Коли розбиваєш це яйце, всередині маленькі динозаврики. Ну, мабуть, багато хто з вас це знає, але хто не купував, теж рекомендую, цікаве заняття, але краще робити це на вулиці, бо воно, ось бачите, скільки з нього бруду і пилу, може і розліти, розлітітись. Син придумав ось це скидати у землю, перемішував її, ось таку робив кашку-малашку. <laughs> Пам'ятаєте, як ми в дитинстві з такого робили якісь котлетки, щось крутіли, ліпили. І хочу ще вам дещо показати. Ми з чоловіком помітили, що у нас біля машин якісь дивні лінії. У вас є декілька секунд подумати, що це може бути.
Ми дивились, дивились і потім зрозуміли, що це просто сліди від черв'яків, які розбіглись з нашого чорнозему. Ось так вони повзуть і залишають за собою такий візерунок. Їх досить багато, ось тут у калюжі вони. Треба повернути назад у землю. Розбіглися тут <laughs> до сусідів, скоро доберуться. Пішли на задній двір перевірити після всіх дощів наші дерева. Подивіться, яке просто багнюка, кошмар. А дитина впала у цю калюжу. <laughs> Ми дуже сміялись, бо він так кумедно впав і потім так ходив. Зараз покажу шматочок, як він смішно ходить. Ми зробили, щоб дерева не стояли у воді, такі, зараз покажу, такі ямки, і куди виходить вода. Тут навіть бруньки вже порозкривались, листочки з'являються. Ось так, щоб вода відходила у сторону. А ось син намагається дійти до будинку. <laughs> Чоловік каже, ти як старічок. <laughs> Дуже боявся ще раз впасти. І сам сміявся, і нам було смішно. І теж боялися, щоб знов не впав, хоча різниці вже не було. У будь-якому разі вже брудний. Смішно так ходить. Нічого, колись це, напевно, висохне. А зате можна ось так чобітки у калюжі промити і як з, на пляжі вийти на пісочок. І ходімо додому, буду вам показувати неймовірну красу. Мені прийшла ось така посилочка, відкриваємо разом з вами. Тут мені прислали те, що своїм ароматом заполонило просто увесь наш дім. Спочатку мене вразило, як все охайно запаковано, дуже гарний папір. І ось таким м'якеньким папіром перекладені усі баночки, все дуже гарно запаковано. Відкриваю. І перше це парфуми від компанії P D Paris, яка є родом з французького міста Грас. Це не є якоюсь підробкою або копією, вона не називається аналогом, бо ноти парфумів залишилися незмінними, ті, до яких ми звикли, які ми бачимо в магазинах, але більшість синтетичних компонентів ця компанія змінила на натуральні. Тому ця косметика навіть є покращеною версією тих ароматів, до яких ми звикли. Вони взагалі дуже ніжні, приємні, відчувається, що це не якийсь там хімозний запах, а вони такі легкі, натуральні, приємні, від них не болить голова. Я вже так декілька днів Нюхаю їх постійно, мені дуже часто від різких парфумів болить голова, тому я не часто ними користуюсь, більше любила ефірні масла, а ось ці парфуми мене просто вразили. Рожева та червона баночки – це парфумовані гелі для душу, та такий аромадифузор замовила теж дуже приємного аромату. Виробництво цієї продукції здійснюється у Франції, а в Україні вона тільки упаковується та готується на продаж. Вони мають стійкий аромат, є безпечними, не викликають алергію та не тестуються на тваринах. На сайті представлені оригінальні флакони парфумів, щоб можна було уявити, який саме це аромат, на який він схожий. А упаковка вже ось така, яку ви бачите зараз. Вона є досить простою, адже акцент робиться саме на вмісті флакону. У них на сайті ще й зараз акція: берете дві позиції, третя у подарунок. А також є повноцінні парфуми тридцять мілілітрів всього за двісті двадцять дев'ять гривень. Усі ці позиції дуже швидко зайняли своє місце у моєму домі. Готую для них поличку, точніше для аромадифузора. Прибрала все, протираю поличку своїм універсальним миючим засобом, про який, до речі, у мене питають, мабуть, під кожним відео. Я вже, мабуть, тим, хто запам'ятав, набридла, але все рівно питають, тому кажу, роблю його пів флакона води, чверть спирту та чверть оцету. Ставлю сюди ось ці аромапалички і періодично, а раз там на тиждень, на пару тижнів, можна ось так їх перегортати, ці палички, щоб був аромат. І ось так виглядає така стильна витончена баночка. Дуже гарно виглядає і приємний аромат. Навіть чоловік, коли прийшов додому, одразу спитав, що ти так смачно пахне. <laughs> І парфуми також мені захотілося одразу протестити. І за першої ж нагоди, коли потрібно було виходити з дому, я їх випробувала, нанесла на точки пульсації. Легкий, приємний аромат у мене схожий на Chanel Chance, здається, називається. І зайняли вони своє місце ось тут у моєму б'юті-куточку. А також дуже хотілося випробувати гель для душу, не дочекалась я вечора і хотіла спробувати, як розкривається аромат саме на тілі, тому нанесла на ручки, змила і, знаєте, аромат був аж до вечора, залишився на шкірі.
Тонкий, не нав'язливий, не хімозний, а такий дуже-дуже витончений, приємний. Я не могла нанюхатись, ось тут вже декілька разів понюхала. Приємний, тому обов'язково собі замовляйте.
Аромат, який щойно спробувала, це ось такий Lost Cherry. Він такий тонкий, дуже ніжний і приємний. А ввечері вже спробую ось цей Bright Crystal. Обидва дуже приємні, навіть не знаю, який мені більше подобається.
Це моя щира рекомендація, думаю, буду замовляти ще не один раз, тому обов'язково переходьте на сайт і обирайте собі. Тепер трішки познімала вам нашу прогулянку. У нас біля дому є такий ліс, і тут є така галявина з ялинками. Ми тут грали у хованки, боялись їх загубити, але все добре. Тільки послухайте, як співали пташки. Є у нас таке місце, куди люблять ходити і дітки, не тільки мої, а всі, хто тут поруч живе, сюди приходять погратися. Це зробили наші солдати. Вони тут тренувались і такий тренувальний табір собі побудували. Це не є якоюсь там військовою базою, таємницею. Такі звичайні лазалки з колес, з деревини, такі дошки тут набили. І вони тут тренувались узимку, зараз вже сюди не приходять, а тут просто граються дітки, бувають, я бачу, сидять школяри, студенти. Синочок тут ходить по колоді. На цьому завершую своє відео. Дякую, що подивились. Не забувайте ставити вподобайки, це для мене дуже важливо. Усім пока!